Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Середина Великоднього тижня. Напередодні свята одеські рятувальники провели профілактичні заходи в одеських храмах. Зокрема, працівники ДСНС перевірили наявність первинних засобів пожежогасіння, сигналізації та евакуаційних виходів в соборі Різдва Христова. Чи дотримуються служителі церкви основних правил безпеки, дізнавалися наші кореспонденти.
Щороку напередодні Великодня одеські рятувальники проводять профілактичні заходи у церквах Одещини. Цього разу працівники ДСНС завітали до собору Різдва Христового, де перевірили наявність сигналізації та евакуаційних виходів.
Тобто є три виходи. Ну, наскільки ми знаємо, для площі цього храму це достатньо. Ну і, звичайно, у нас вікна відкриваються.
І я дивлюсь, що у вас гратів немає на вікнах, що дуже добре і дуже правильно.
Гратів немає, і вікна відкриваються. Не всі, але крайні відкриваються. Також люди можуть ними скористатися при необхідності.
Особливу увагу рятувальники звернули і на наявність первинних засобів пожежогасіння, за допомогою яких можна ліквідувати загоряння на ранній стадії.
Вогнегасники знаходяться в храмі, два під одною стіною, вони на відкритому доступі, їх видно червоного кольору, і є також у вівтарі. Також у нас є пожежна сигналізація, яка працює незалежно від того, чи храм відкритий, чи закритий, вона цілодобово в активному стані. Ну і, звичайно, є вода, підготовлена вода, на жаль, водойми нема, але ми знаємо, де наш гідрант знаходиться. Ну і, звичайно, в найскладніших обставинах ми знаємо, що за поворотом у нас пожежна частина.
Вогнегасники в них є, вони розосереджені, тобто правильно в різних місцях, як вони мають бути. Єдине, що не всі вогнегасники пройшли технічне обслуговування вчасно. Це такий коментар нам до них, але вони обіцяли, що до свята Великдень, то цей недолік він буде, ну, тобто поставлять ті вогнегасники, які насправді потрібно.
Під час заходу рятувальники нагадали священнослужителям правила використання вогнегасників.
Порошкові вогнегасники сучасні, їх з ними нічого вже не треба робити. Тобто елементарно висмикнути кільце, направити на осередок пожежі і натиснути.
За офіційними даними, комендантську годину не продовжать. Цього року очікується великий наплив людей, оскільки пасхальна служба переноситься з ночі на ранок, зазначає протоієрей Теодор Оробець.
Комендантської години ми не порушуємо і, звичайно, спонукаємо нікого не порушувати, тому нічної служби в цьому році, як і в минулому, на жаль, не буде. Наші богослужіння в наших храмах розпочнуться після закінчення комендантської години, десь о 5:30 або о 6 годині. В нашому храмі о 6 годині розпочнеться вже пасхальне богослужіння, і після того буде освячення тих приношень, пасок, м'ясних страв, які люди принесуть до храму Божого.
Тому рятувальники нагадують про дотримання правил безпеки під час перебування у церквах, акуратно поводитися зі свічками, не нехтувати сигналами повітряної тривоги та дотримуватися дистанції.
Ми бачили вже не один раз, коли люди штовхаються, людям треба вперед, хтось хоче бути першим. Це свічки завжди, це є відкритий вогонь і те, що може бути небезпечно. Були навіть ситуації, вони були не в Одеській області, але були ситуації в країні, коли пожежа траплялася через те, що у жінок було розплетене волосся, і вони дуже, дуже близько нахилилися до вогню і загорілося волосся. Тому одне із правил, одне із рекомендацій, які, знову ж таки, рятувальники кажуть людям про те, що волосся повинно бути зібране. Ну, звичайно, це головний убор в церкві, у них завжди таке. І для того, ну, це таке є елементарне, але з цим можна спровокувати пожежі.
За словами рятувальників, за останні 5 років на Одещині під час Великодня трапилося 8 пожеж, під час яких одна особа постраждала і одна загинула. Основною причиною загоряння стало недотримання правил безпеки.
12 квітня – визначна дата в міжнародній космонавтиці. 62 роки тому цього дня відбувся перший політ людини у космос, який тривав 108 хвилин. Значний внесок у цю подію зробили, зокрема, українські вчені Сергій Корольов та Валентин Глушко. Перший політ став викликом для всіх подальших досліджень у галузі космонавтики та двигуном астрономічного прогресу, кажуть сьогодні вчені. Про минуле, теперішнє та майбутнє людини в космосі, а також про роль України у різноманітних дослідженнях та місіях розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
12 квітня 1961 року людина вперше вирушає у космос. Вихід на навколоземну орбіту і обліт Землі – все це було б неможливим без відповідної технічної бази. Значну роль у її створенні відіграли українські вчені, конструктори та інженери.
На ракете, созданной Королевым, и двигателях, которые созданы были Глушко, Королев и Глушко, все они родом были с Украины и учились в Одессе. Отсюда начались их мечты о полетах.
Наукова спадщина українців і досі використовується у підготовці різних космічних місій, розповідає Михайло Рябов.
Производят ракетные двигатели, участвуют в кооперативных проектах. Это тоже очень, я бы сказал, такой еще соответствующий хороший потенциал. И хотелось бы, конечно, чтобы этот потенциал усиливался и поддерживался в значительной степени. Вот можно привести пример, что сейчас полеты европейских ракет «Ариан», они во многом используют ракетные двигатели, разработанные еще Глушко. Сколько европейцы, американцы не пытались создать такого типа надежности ракетных двигателей, им пока в полной мере этого не удалось.
Перший політ став двигуном космічного прогресу, зазначає вчений. На сьогодні у космосі побували вже понад 600 людей. Прямо зараз на Міжнародній космічній станції перебувають 7 астронавтів і ще троє на китайській станції Тяньгун.
Человек научился жить в космосе, жить достаточно комфортно, как это происходит на Международной космической станции сегодня. Поэтому уже в космос могут летать и обычные люди. Даже слово уже космонавт уже неприменимо к тем, кто будет летать в космос, например, как турист там, или исследователь. А такие полеты уже тоже на подходе, я бы сказал.
Розвиток космічної техніки багато в чому дозволив людству зрозуміти, як влаштований всесвіт, розповідає одеський астроном.
Летает огромное количество космических телескопов, которые дают нам картину окружающего нас мира, которую мы никогда бы, конечно, с Земли увидеть не смогли. Сейчас готовятся экспедиции и работают экспедиции вокруг Марса. Вокруг Марса сейчас летает 4 космических аппарата, на поверхности ходит, расположено 4 автоматические станции, роботы. Исследуется Венера, исследуется Юпитер. То есть, по сути, все то, как мы понимаем, вот тот дом огромный, в котором мы с вами живем, наша Солнечная система, это результат космических исследований.
Космічні дослідження й досі не стоять на місці. Зокрема, продовжується реалізація масштабних проєктів із освоєння сонячної системи.
Готовятся экспедиции по освоению Луны, уже пробный вариант полета ракеты произошел американской к Луне в автоматическом режиме. Сейчас готовится и уже подготовлен экипаж, который сделает облет Луны. Это, очевидно, будет в конце 24-го, может, в 25-м году. Сейчас стоит на старте и вот ожидает уже время запуска. Это произойдет, скорее всего, 17 апреля, если не будет каких-то причин. Мощнейшая ракета Илона Маска.
Активно розвивається і комерційний напрямок досліджень, зазначає Михайло Рябов.
Ресурсы, например, астероидов просто колоссальные по содержанию чистых металлов, драгоценных металлов. И идея их транспортировки к Луне и дальнейшей разработки, в общем-то, сохраняется.
Окрема увага приділяється питанням астероїдної небезпеки.
Уже прошел достаточно успешный эксперимент по атаке на астероид Диморф, который провело Американское космическое агентство. Сейчас Китай готовит в ближайший год, подготовит такую миссию по упреждению удара астероида по Земле. То есть вот есть аспекты деятельности, которые, ну, крайне важны для человечества. Мы должны уметь себя защитить от таких падающих огромных тел, которые даже небольших сравнительно, которые могут привести к очень серьезным печальным последствиям.
Розвиток космонавтики незмінно тягне за собою відкриття та досягнення в інших пов'язаних з нею сферах. Участь у дослідженнях бере і Україна у кооперації з іншими країнами, працюючи над реалізацією різних проєктів. І одеські астрономи сподіваються, що після війни на вітчизняну космонавтику чекає новий розквіт.
Цьогорічна весна ювілейна і для Чорноморська. 12 квітня місту виповнюється 50 років. Традиційно у святковий день згадують усіх, хто творив історію міста – портовики, моряки, тих, хто розвиває регіон, а також тих, хто захищає місто, як і всю українську землю, від загарбників.
Чорноморськ – доволі молоде місто, але територія, на якій воно розташоване, має свою багатовікову історію, про що говорить і сама назва міста. А зараз Чорноморськ відомий як один із найбільших портів українського морського господарства. Місто постійно розвивається, тут мешкає більше 50 тисяч осіб і люблять Чорноморськ за його компактність, відзначаючи, що це дуже комфортне місто для життя.
Армія РФ за добу обстріляла 134 населені пункти України, застосувавши стрілецьку зброю, міномети, танки, артилерію, РСЗВ, тактичну авіацію. В результаті ворожих атак вражені 38 об'єктів інфраструктури, є загиблі та поранені. Їхня кількість уточнюється, повідомили у Міністерстві оборони.
Російські військові минулої доби 35 разів обстріляли Херсонську область, випустивши 170 снарядів з важкої артилерії та авіації. Окупанти потрапили у житлові квартали, церкву, лінію електропередач, територію порту у Херсоні та підприємства у селі Дніпровське. Вранці ворожа артилерія прицільно вдарила по житлових будинках у селі Висунці. Через обстріл у будинках вибиті вікна, пошкоджено покрівлі, теплиці та сонячні батареї. В результаті ворожих обстрілів один мирний житель загинув.
В Одесі затримали наркоторговця. Чоловік намагався налагодити збут психотропних препаратів оптовими партіями.
23-річного наркодилера затримали на місці злочину після продажу кількох доз канабісу та амфетаміну. Під час обшуку будинку правопорушника вилучили зразки аналогічних речовин – насіння конопель, мобільний телефон, банківську карту, гроші та інші речі, які становлять інтерес для слідства. Наркозілля направили на експертне дослідження. За збут особливо небезпечних психотропних речовин затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Одесі судитимуть організовану злочинну групу, яка втягувала жінок у проституцію. Зловмисники містили мережу закладів надання послуг інтимного характеру під прикриттям стриптиз-барів.
У місті функціонували два такі заклади, де відвідувачам пропонувалася послуга звільнення танцівниці від роботи, яка коштувала від 5 до 20 тисяч гривень. Крім того, до відкриття готувалися ще два подібні клуби. Утримували цей бізнес 40-річний одесит та дві його помічниці. Вони підбирали робітниць у клуби, встановлювали правила поведінки персоналу, стежили за порядком, вели облік прибутку, вживали жорстких заходів конспірації. Все виглядало так, ніби у стриптиз-барах займаються легальною діяльністю. Оперативники провели низку обшуків, під час яких вилучили чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, гроші та інші речі, що підтверджують протиправну діяльність фігурантів. У ході слідства їх затримали. Правопорушникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у поліції.
Обміняти права водія або перереєструвати транспортний засіб одеситам тепер буде простіше. У новому просторому приміщенні територіального сервісного центру організовано сучасні комфортні умови прийому відвідувачів. Особливу увагу приділили інклюзивності. Всі послуги доступні для людей з обмеженими можливостями, а електронна черга скорочує час очікування та дозволяє вирішити всі питання максимально оперативно. Як працює оновлений сервісний центр, бачила знімальна група «Граду».
Затишний зал очікування, дитяча кімната і просторий зал на 12 вікон, куди автомобілісти можуть звернутися з будь-яких питань. Електронний голос чемно по одному запрошує відвідувачів на консультацію.
Запрошуємо номер 178 до столу 13.
Територіальний сервісний центр в Одесі переїхав до нового сучасного приміщення. Тут все обладнано для безбар'єрного і оперативного прийому відвідувачів, розповідає начальник головного сервіс-центру МВС України Микола Рудик.
Це широкі двері, які надають можливість відвідувати будь-кому, особам з інвалідністю. Можна спокійно приїхати на візочку. Територіальний сервісний центр розташовано на першому поверсі. Дуже зручно розташовано дитяча кімната. Ми бачимо сучасну електронну чергу, до якої можна записатися як онлайн, так і фізично під час відвідування територіального сервісного центру.
Електронна черга дозволяє працювати максимально ефективно та швидко, зазначають співробітники. А для відвідувачів суттєво скорочує час очікування.
Вибираємо час, на яку людина хоче записуватись, вказуємо прізвище покуп власника. Якщо це за довірою, то людина, яка представляє інтереси власника транспортного засобу, вказуємо номер телефону і також державний номерний знак транспортного засобу.
Комфортні умови нового приміщення піднімають настрій і відвідувачам, і співробітникам сервіс-центру.
Приходиш на роботу, заходиш в нове приміщення, де все зроблено дуже продумано, як для працівників, так і для відвідувачів. Дуже зручне розположення робочих місць, дуже зручно для людей з обмеженими можливостями, де немає ніяких перешкод для того, щоб людина завітала в наш сервісний центр і отримала всі необхідні послуги. Працюється в такій атмосфері позитивній, і людям, я сподіваюся, ми теж даримо позитивні враження і намагаємось допомогти в будь-яких ситуаціях.
Докладніше про те, як сьогодні працює сервісний центр в Одесі та з якими викликами співробітники зіткнулися у перші місяці війни, а також про останні зміни у процедурах оформлення документів та надання послуг, ми розповімо у наступних випусках.
Українськими законодавцями внесена низка суттєвих змін щодо прийняття спадщини в умовах воєнного стану. Які терміни для прийняття спадщини, що робити, якщо людина перебуває за кордоном та основні строки пропущені, які умови для автоматичного формату прийняття майна, про всі подробиці більш детально розповіла заступниця завідувача Малиновської державної нотаріальної контори Аліна Ставнійчук.
У зв'язку з військовою агресією РФ перед багатьма українцями постало питання реалізації своїх прав на спадкування. За загальним довоєнним правилом строк прийняття спадщини становив 6 місяців з дня відкриття справи, а саме з моменту смерті спадкодавця. Втім, зміни, що почали діяти з березня 2022 року, додали до цього строку ще 4 місяці.
В разі, якщо спадкоємець не встиг, так, навіть в цей строк 10 місяців прийняти спадщину, він має звернутися до суду, і якщо буде поважна причина, за якою він пропустив строк, так, йому буде надано додатковий строк для прийняття спадщини. Звичайно, що ці норми не застосовуються щодо спадкоємців, які проживали на момент смерті зі спадкодавцем, були з ним зареєстровані, то вони не обмежені ніяким строком для прийняття спадщини, бо вважаються такими, які спадщину прийняли.
Під час війни багато українців були змушені покинути свої домівки та шукати прихистку в інших країнах. Спадкоємці, які не перебувають на території України, але мають спадщину і бажають вступити у свої законні права, можуть скласти відповідну заяву, навіть знаходячись за кордоном.
Він йде до консульської або дипломатичної установи і робить заяву про прийняття спадщини, яку він потім надсилає нотаріусу України, де буде заводитися спадкова справа, або йде до нотаріуса тієї країни, де він знаходиться, залучається перекладач, робиться така заява, мабуть, потім вона буде потребувати легалізації додаткової.
Перекласти із юридичним завіренням цю заяву можна як в тій країні, де буде вона робитися, так і на території України. Щодо спадщини на тимчасово окупованих територіях, це питання було вирішено ще у 2014 році.
Нам законодавець надає таку можливість видавати в окремих випадках спадщину, яка була відкрита стосовно майна, що знаходиться на окупованих територіях. У нас є конкретний перелік цих територій, які були окуповані. Я б рекомендувала з цим питанням звернутися до нотаріуса, бо це окремі випадки, це має свої особливості.
З березня 2023 року відбулися додаткові зміни щодо деяких питань нотаріату в умовах воєнного стану, що стосуються громадян РФ.
Серед дій, які ми могли вчиняти для громадян, які пов'язані з країною-агресором, у нас додалася така дія, як видача свідоцтва про право на спадщину. Тобто законодавець з метою наповнення державного бюджету надає можливість нотаріусам України видавати спадщину громадянам Російської Федерації.
Нотаріус видає довідку про пакет документів, які спадкоємці повинні надати. Серед цих документів треба подати свідоцтво про смерть, правовстановлюючі документи на майно, якщо такі є, сплатити відповідний збір за нотаріальні послуги. Після того, як сплине 10-місячний строк, нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину.
Друк нової книги у наш час – це справжня подія, оскільки стає можливим лише у разі реальної цінності для читача. Саме так і сталося з пізнавальним виданням для малечі під назвою «Енциклопедія відповідей на дитячі питання» одеської письменниці Євгенії Москвичової. Презентацію відвідала наша знімальна група.
Заберіть у мене письменництво, і мене не стане. Таке однозначне висловлювання авторки енциклопедії відповідей на дитячі питання Євгенії Москвичової. Пише письменниця багато. Це видання стало вже 60-м за рахунком авторки та першою книгою саме для дітей. До цього свої твори літераторка присвячувала різноманітним темам з психології, філософії, медицини, теології, має дві поетичні збірки. Зараз багато пише про війну в Україні та найскорішу нашу перемогу. Постійно підтримує, в тому числі матеріально, воїнів на передовій. Про своє нове видання для дітлахів каже наступне.
Сегодняшняя книга – это была для меня очень важная книга, потому что это касается наших деток. Это ответы всем нашим почемучкам. Но ответы такие, которые дадут им базу, придя в школу, уже быть подкованными и в физике, и в математике, и в химии, и в литературе, потому что все мои ответы этим деткам полностью изложено, как оно действительно существует. Ребенок это воспринимает, запоминает и приходит с базой уже в школу.
На сторінках дитячої енциклопедії у цікавій для малечі формі представлена римована абетка, літери якої цілісно поєднані між собою загальним змістом. Такий формат швидко запам'ятовується та зацікавлює маленьких пізнавальників, впевнена авторка видання. Зробити саме літературний переклад письменниці допомогла Гаяне Вулканян.
Зізнаюся я, що це геть не було легко так перекладати, бо все у римі, яку треба відобразити. І це має зрозуміти дитина, це особлива аудиторія, яка сприймає це іншим образом. Я хочу ще й показати, вона дуже і гарна. Це абетка українська, Можна як навчитися абетці дитині, так само є і такі коротесенькі тексти, які пояснюють та занурюють тебе, тобто ти хочеш читати далі.
Прикрашає книгу багато яскравих ілюстрацій на різноманітні теми, кожна з яких супроводжується пояснювальним текстом. На презентації видання був присутній голова Одеської обласної організації Національної спілки журналістів України Анатолій Работін. Він у захваті. Дуже радіє з приводу того, що одеські письменники, не дивлячись на складні часи, все ж таки продовжують писати та друкуватися.
Маленький тираж, 14 екземплярів, але тут є все для діточок, щоб вони дійсно читали і бачили. Це, бачите, як вони гарно ілюстровані. Тут є про що написати, прочитати і щоб щось в пам'яті дитини залишилось на майбутнє. Тут про квіточки, про тварин написано. В цьому році буду вже проводити 24-й загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання». Мені вчора з Чорноморська прислали новою поштою на конкурс книгу. Сьогодні зранку принесли. Письменники пишуть, творять. Небагато, але є.
На майбутнє у письменниці Євгенії Москвичової в планах є написати енциклопедію для дорослих читачів, де будуть освітлені цікаві питання для широкої аудиторії. До речі, авторка веде активну діяльність у соцмережах, де вивчає актуальні запити своїх читачів.
До кінця тижня синоптики обіцяють підвищення температури. У деяких районах області стовпчик термометра буде досягати 20 градусів тепла. У той же час здебільшого по області до кінця тижня буде хмарно з проясненнями, і синоптики прогнозують короткочасні дощі.
В четвер, 13 квітня, погода в Одеській області залежатиме від циклону. Про це розповідає Юлія Султан, синоптик відділу метеопрогнозів гідрометцентру Чорного та Азовського морів. В Одеській області буде хмарно з проясненнями. Очікується невеликий дощ. В місті прогноз схожий.
По місту Одеса очікується хмарна погода з проясненнями. У зв'язку з розповсюдженням циклону невеликий дощ, вітер північно-західний, нештормовий, 9-14 метрів за секунду, температура вночі 8-10 та вдень 14-16.
14 квітня також очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер змінить напрямок. Синоптики обіцяють, що температура повітря значно підвищиться.
Вітер змінює напрямок на південно-східний, помірний, температура вночі 4-9 та вдень 15-20.
У суботу синоптики прогнозують також хмарну погоду і можливий невеликий дощ.
Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду, вдень місцями поривистий до 15-17 метрів, температура вночі 4-9 і вдень 12-17.
В неділю та понеділок погода не зазнає суттєвих змін. Температурний фон також буде схожим. Вдень 12-17 градусів тепла. Можливі короткочасні дощі.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.